Доброго дня. Всі працюють в полі, ну і от і я взявся. Роблю культивацію під посів сої. Поле було скультивоване перший раз. Тоді, коли всі закривали вологу, я ще не маю своєї сцепки боріни, тому і зразу вирішив зробити таку невеличку культивацію. Зараз воно дуже гарне зелене. Я переживав, як воно буде розроблятися, але в один прохід поле стає чисте, гарне, непогано вирівнюється, земля чудова. Беру не глибоко, тому що зразу прийшов культиватор, був не настроєний на мілкіше, то достає знизу такі пласти, якби замішаної сирої землі. Я трошечки підмілив, я думаю, під посів так глибоко не треба. Ходжу третьою передачею, легко, швидко йде, непогано розробляється. Ну, ясно, що це не Європак, але як після звичайного культиватора зовсім ніби як непогано. В кабіні трошки жаркувато, то для того, щоб мені було дещо легше, кондиціонера то немає. Є тільки вентилятор. До речі, вентилятор з можливістю регулювання обертів. Правда, звук такий у нього цікавий. Так, це запалення. Ось я його включаю. І тут в мене стоїть такий регулятор. Непогано, непогано, так. Вікна я задні і бокові. Задні ось ці я затонував трошечки, а зверху ось так зробив <laughs> таку імпровізовану шторку, звичайні обої, які закріпив так, щоб сонце не сліпило в очі. Набагато, набагато це все краще, зручніше. Ось. Так, що далі? Підемо до культиватора. Там вітер. Буде гудіти, шуміти, але подивимось. Зразу я не робив регулятора глибини на катку, але перша культивація показала, що з ним буде краще. Зараз я на полі колеса вимілив повністю, точніше підняв, скажімо так, підняв повністю, і вся вага культиватора йде на каток. Ну, ефективніше він працює в такому стані. Так, юмзик.
Придбав йому такі дзеркала. Це бордюрне дзеркало з якоїсь фури. Воно сферичне. Сферичне, дуже гарно в нього, дуже багато видно. Трошечки переробив я драбинку, тому що зразу вона була якась незручна. Я щось так без досвіду його зробив, так як мені показало, що буде добре. Зараз ось так розніс трошки сходинки і зробив її нижче трошки. Ну, чудово так ніби. Так, тепер по полю. Ну, така зелень. Тут мені трошки поїздили. Обсівали мене, так непогано поїздили. Кинув культиватора, трактор став. Треба буде якось його полегенько розцарапати. Ось таке є. Не культивоване, а там вище вже зроблена площа. Невелика площа в мене 3 гектари. Тут лишається десь соток, не знаю, 50-70, не знаю. Ось так, ну, грудки трошки є, але я не думаю, що якесь таке критичне, тим більше, що ще буде каткуватися, потім пройде сівник, думаю, що буде непогано. Пробуємо їхати. Тиск масла в мене не дуже, на холодно десь в районі тройки, а коли нагрівається, працює одиничка. Я не знаю, може, це в мене манометр так показує, але щось я думаю, що не в ньому причина. Ну, в принципі, працює та й працює. Час покаже. Так, пробуємо. Так, підключив я вже тахометра. Йду з культиватором, оберти двигуна десь в районі 1300. Ну, так. Мені здається, що йому на таких обертах і не важко моторові, та й не йде в такий вже рознос, будемо казати, мотор. Так.
Закінчую поле. Зараз проходжу поперечку. Така получилася рілля. Ну що, лишається тепер сіяти. Перейшов я зараз на інше поле, і тут катастрофа. Була культивація одночасно. Перша. Що тут, що там, в один день. Просто там було по сої, тут по пшениці. І ось тут такий молочій страшенний. Я взагалі думав, що воно тут нічого не буде робитися, але якось ніби на швидкості ніби розбиває це все. Це один прохід. Не знаю, чи буде потреба ще раз проходити. Така от ситуація. Бур'яни посходили ідеально.